Доброго ранку, п'яте січня. Ми у Львові. Вже поснідали, виїжджаємо в Кривий Ріг. Так приємно, що Україна нас зустрічає такою білосніжною, морозною зимою. Вийшли з отеля, ряд, е, біля нас А Т Б, що те- теж дуже приємно. Зима, такий легкий морозець. Всім гарного дня. Ми виїжджаємо до Кривого Рогу. Плануємо сьогодні приїхати. Гарної нам дороги, а вам гарного дня. Проїхали майже триста кілометрів, і вес- е, весна розпочинає, розпочинається, а, а зима закінчується. Чим далі ми від'їжджаємо від Львову, тим менше становиться снігу. А так, в принципі, дорога хороша, погода теж хороша, вже під'їжджаємо до Летичева. М, Заїдемо на рибний риночок, візьмемо щось смачненьке з рибки. Скажіть, будь ласка, ш- як ви вважаєте, риба в Летичеві добра, її можна їсти? Вам подобається? Ви завжди заїжджаєте на цей рибок, ринок рибний? Що ви скажете ста- стосовно цього рибного ринку? Пишіть свої враження, пишіть коменти, підписуйтесь на мій канал. Гарного дня! Під'їжджаємо на рибний риночок такий. Тут завжди багато риби, тут багато автівок, всі зупиняються, всі м, купляють рибу, ну майже всі, ну завжди тут багато людей. Ось е, це місто Летичів, е, воно знаходиться на річці Вовк, і я так розумію, що тут багато риболовів, і ця е, промисловість тут п- процвітає, ярко виражена така промисловість. Тобто люди на цьому заробляють е, гроші. Скажіть свої враження, хто був і що ви думаєте з приводу цього е, рибного риночка. Трошечки покажу, яка тут є рибка.
сто гривень баличок, три на сто баличка. Алло?
Тут її дуже багато. Лящі, чухонь, м, таранька, всевозможна. Помимо риби тут є гриби, ікра консервована. Мені дуже подобаються такі с- жарені котлетки з ікри.
Дуже нормальна е, ціна рибки сухої. Будете щось вибирати? Дивіться, це натуральні балички.
Трохи підкопчені є, є натуральні. Ну от. І таких тут декілька ларьочків на будь-який смак риба. До речі, проїжджаємо річку в Летичеві, там, де рибаки ловлять рибу. Ось так вона виглядає. З, з одної сторони, з іншої сторони.
Через двести метров продолжайте движение прямо.
А, вже не, не покажу. Ну так от, купили ми риби. Купили ми рибу, м, як вона називається, скажіть? Як? Рибу налім. Така вона м'якенька. М, е, Біла риба. Слабосолена така. Потім купили, м, купили ми ще рибу м, чухонь.
Продолжайте движение прямо.
Дуже вона е, приємна з пивом.
Через двести метров продолжайте движение прямо.
Також купили тараньку е, і, і маленьку таку рибоньку, як вона? Верховодка. От, багато риби не брали, ляща не брали, то що у нас ще е, є з іншого разу залишився. Ну так, потрошечку взя- взяли собі. Вот, і також е, ще купила жарену ікру, мені очень нравится.
Продолжайте движение прямо.
Заїхали на заправку, взяли кави.
Через двести метров продолжайте движение прямо.
От, і їдемо далі. Нам залишилось до Кривого Рогу п'ятсот п'ятдесят кілометрів. А в нас наступна зупинка. Е, вирішили трохи пообідати. На трасі е, зупинилися такий український хутір. От, е, в українському стилі. Такий він, до речі, колоритний, український. Ми таке дуже полюбляємо, дуже за таким е, скучили. І, до речі, що я вам хочу сказати, що оскільки ми проїхали, да, ми були в декількох странах, е, це Польща, Німеччина, Чехія такою, і що я хочу зазначити, що ем, сама красивіша, сама рідніша, сама така, знаєте, домашня, уютна, це все-таки наша рідна Україна. Е, Ми дуже скучили за нею, і та, таких страв, таких напоїв, такого, е, як вам сказати, гостеприємства нема ніде. Ось чесно вам кажу, тут все по-іншому, інша атмосфера, інша музика, інші страви, інші, ну все, така вона особлива, така вона сама рідна, сама красива, сама любима, сама рідна, це наша Україна, українська земля. Ось такий заклад нам, до речі, дали таку українську, справжню українську хату. От. Ми вже замовили борща, ми забо- замовили сало з чесником, узвар тепленький. Пообідаємо та поїдемо далі. Дивіться, яка кішка тут. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Привіт! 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 Ой, яка гарненька. Привіт! Ось так зустрічає нас Україна. Ось таку нам е, виділили хату. Хата називається хата дяка. Мабуть, оцей дяк тут біля цієї хати стоїть. Зараз я вам покажу, як внутрі, всередині. Дивіться. Справжня українська хата. Така скатертина, такі рушнички, такі віконечки, така хата-мазанка. Ось така в українському стилі, така буде хата, ікона у куті, кутку. Ось так от ми тут пообідаємо.
Швидко нам принесли наше замовлення. Борщик, соління українське, узвар тепленький, мазанка з сала, з хліба і, е, звичайно ж, сало, гірчиця, чесночок. Все по-українському, все свіженьке, гаряченьке. Смачного, гарного дня. На годиннику двадцять перша нуль нуль ми вже заїхали в Кривий Ріг. Все добре, все е, більш-менш у порядку, якби не враховуючи тривоги, які ми зараз чуємо, і те, що якась там ракета летить в сторону Нового Буга. Ну, то таке. Ми вже привикли до цього. Е, скоріше б воно все закінчилось. Значить так, е, у нас мороз мінус п'ять, на годиннику двадцять одна нуль нуль. Зараз заїдемо на заправку, заправимось паливом, заїдемо домой на дачу, тобто на дачу перевіримо, що там, включимо опалення, якщо є світло. І будемо відпочивати від дороги. Так що всім тихо, тихої, доброї ночі. До завтра.